Неподоланий тоталітаризм, незасвоєні уроки минулого. З такою темою цими днями у США виступає український історик, науковець, дослідник історії визвольного руху України Володимир В'ятрович. Приїхати у Сполучені Штати його спонукала політична ситуація, яка склалася останніми роками в Україні. Зокрема, йдеться про придушення свободи слова, появу політичних в'язнів і намагання влади стримати громадянську активність. Чого він збирається тут досягти і на яку допомогу може розраховувати Україна, ми поговоримо з Володимиром особисто. Сьогодні він є гостем програми «Час Тайм». Вітаю вас, дякую, що завітали до нас у гості.
Доброго дня.
Тож, скажіть, наскільки мені відомо, ви приїхали в США і Канаду, щоб прочитати ряд лекцій на тему «Неподоланий тоталітаризм». Що це за тема така і чому саме її ви обрали для своєї подорожі?
Я вважаю, що це важлива тема, яка показує, наскільки пов'язаним є минуле і сьогодення в Україні, яка показує те, що допоки українці не знатимуть своєї історії, допоки влада не готова буде засудити злочини минулого, ми, на жаль, приречені будемо повторювати помилки, і ми, на жаль, не будемо забезпечені від того, що теперішня влада не вдаватиметься до якихось кроків, від яких вдавався попередній комуністичний режим.
Тобто ви хочете сказати, якщо б українці краще знали свою історію, то ситуація, яка сьогодні склалася в Україні, вона би, можливо, і не сталася такою, як вона є.
Я переконаний, що, як показує власне досвід інших посткомуністичних країн Східної Європи, відкриття архівів, поширення інформації про те, чим був злочинний комуністичний режим, які злочини він вчинив, стало своєрідною ін'єкцією для тих суспільств, яка забезпечує чи гарантує того, що там такі повернення до тоталітарного режиму неможливо. Натомість в Україні процеси засудження тоталітарного минулого дуже різко були згорнуті в 2010 році, і зараз ми бачимо рецидиви певного повернення до авторитарних практик.
А чого саме такого особливого не знають українці з історії, що могло би запобігти тій ситуації, яка склалася сьогодні в Україні?
Я думаю, багато українців навіть не уявляють масштабу репресій, який був проти українців застосований протягом ХХ століття. Можливо, не знають чи не пам'ятають того, що ці репресії завжди починалися з маленького, завжди були перші люди, які потрапляли під жорна репресій, і щойно тоді, коли не було жодного спротиву, ці репресії розросталися до масових, і таким чином цей тоталітарний режим поступово спинався на ноги.
Зрозуміло. Скажіть, ви виступали вже і в університеті Торонто, і в центрі Вудро Вілсона, в інституті імені Кеннана. Ви так само презентуватимете книгу у бібліотеці Конгресу і ще матимете кілька виступів. А як аудиторія сприйняла ці виступи?
Надзвичайно цікаво, аудиторія цікавиться як українським минулим, тому що воно доволі невідомо на Заході і, відповідно, приваблює дуже багатьох дослідників, які хотіли б відкрити щось нове в історії ХХ століття. З іншого боку, інша частина аудиторії надзвичайно цікавиться сьогоденням України і спостерігає за тими доволі небезпечними процесами, які відбуваються в Україні, які однозначно можна назвати згортанням демократії.
Яка ваша мета цього приїзду? Чого саме ви хочете досягти ним?
В першу чергу розповісти про те, що робиться в Україні і що роблять різного роду громадські ініціативи для того, аби продовжити цю надзвичайно важливу політику подолання тоталітарного минулого. Через це я, між іншим, розповідатиму про ряд важливих проєктів, які реалізовуються громадськими організаціями і, зокрема, Центром досліджень визвольного руху. І мова йде в першу чергу про цифровий архів визвольного руху, проєкт, який був нам запущений місяць тому, який містить вже понад 10 тисяч надзвичайно важливих документів з історії України ХХ століття.
А що це за проект визвольного руху і що такого цікавого є на сьогодні у цьому цифровому архіві?
Це проект, який реалізовується Центром досліджень визвольного руху спільно з Львівським національним університетом. Зараз до нього долучається і університет Києво-Могилянська академія. Його завдання зробити доступним через інтернет тисячі документів, які скопійовані з українських архівів, і таким чином дозволити дослідникам якомога легше отримувати доступ до потрібної їм інформації для того, щоб описувати минуле. Що цікавого в цих документах? Напевно, безліч унікальних документів, які розповідають про маловідомі сторінки історії, про те, як фальсифікувалася історія, але я думаю, що сьогодні глядачам «Голосу Америки» цікавим буде документ, який я приніс з собою. Це звернення українського підпілля до власне радіостанції «Голос Америки»,
Давайте так от покажемо, та, щоб...
яке видано українськими підпільниками в 1950 році, і з закликом, власне, щоб «Голос Америки» ставав тим голосом, який буде розповідати вільному світові правду про ті події, які творилися тоді в Україні на початку 50-х років.
Тут досить дрібні букви. Скільки цей документ займає сторінок?
Десь близько 14 сторінок. Цікаво, що це документ з архіву КГБ, це вже російський переклад. Оригінал був написаний англійською мовою і був, власне, спрямований до Сполучених Штатів Америки.
Ми, можливо, навіть спробуємо відшукати оригінал, чи може зберігся тут у «Голосі Америки».
Буде надзвичайно цікаво.
Наскільки ви відчули підтримку цій темі, з якою ви зараз приїхали у Сполучені Штати? Чи готові американці українського походження підтримувати сьогодні цей проект?
Так, очевидно, я відчув таку підтримку практично в всіх місцевостях, де ми зустрічалися з місцевими українськими громадами, отримували досить велике зацікавлення. Крім того, що надзвичайно важливо, що ці проекти готові підтримати і, власне, американські установи, наукові установи. І ми мали дуже цікаву розмову з представниками, власне, центру Вудро Вільсона, який є автором іншого цифрового архіву. Я думаю, що завдяки моєму візиту зав'яжеться дуже цікава співпраця між нашими проектами.
30 секунд на відповідь. Про що буде презентація книги у бібліотеці Конгресу? Що за книга?
Це, власне, кілька моїх книжок, які побудовані на архівах, раніше засекречених архівах. Це збірник документів про польсько-український конфлікт, це Науково-популярна книжка «Історія з грифом секретно», і це наш порадник про те, як працювати з архівами в теперішній ситуації, коли часто порушуються права громадян до доступу до інформації.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем студії був науковець, дослідник історії визвольного руху України Володимир В'ятрович.